Довго думала, чи робити відео саме на цю тему, чи не робити, але перед тим, як ми сьогодні почнемо говорити про батьків, про те, як покращити взаємини з ними, хочу зазначити те, що я не психолог, коротше, я поняла. Я просто хочу поділитись в цьому відео тими порадами, які можуть вам допомогти покращити взаємини з батьками та налаштувати певний емоційний зв'язок між вами. Хочете – прислухаєтесь, хочете – не прислухаєтесь, це вже суто ваш вибір. В цьому відео буде справді багато порад з ось цієї прекрасної книжки, десь тут прикріплю. Саме за допомогою цієї книги я багато речей усвідомила і дійсно покращила взаємини зі своїми батьками. Почнемо з того, що людям потрібна емоційна близькість. Емоційна близькість – це емоційний зв'язок між людьми. Це розуміння того, що ти можеш довіряти певній людині, що ти можеш їй відкритись, поділитись своїми почуттями, емоціями, переживаннями і бути справжньою перед нею. Це комфорт, відсутність засудження, розуміння того, що тебе приймуть, приймуть любим, приймуть завжди. Це відчуття безпеки з певною людиною і розуміння того, що ви потрібні. Але при цьому важливо розуміти те, що навіть приблизно не всі люди на цій планеті мають таку емоційну стабільність та емоційну зрілість, оскільки більшість людей на нашій планеті емоційно незрілі. Емоційний зв'язок – це базова потреба абсолютно всіх людей, це базова потреба кожного. До прикладу, дорослі чоловіки та жінки, яким не вистачало емоційної залученості зі сторони батьків у їхньому дитинстві, їм буде складніше у дорослому віці, оскільки їм буде здаватись те, що вони не заслуговують на любов, те, що вони не потрібні, те, що їх не чують, те, що їхні почуття, емоції – це щось пусте, і воно взагалі неважливе. Якраз щоб такого не було, уже у зрілому віці має бути вибудований цей емоційний зв'язок. Але, на жаль, він не завжди може бути присутній, оскільки бувають різні ситуації в житті. Чому людям живеться складно без емоційного зв'язку? Тому що бути разом нас навчила сама революція. Тобто колись у далекому минулому плем'я вони жили разом. Якщо якась людина хотіла усамітнитись або ж продовжувати існувати самостійно, вона помирала. Вона помирала, тому що вона не могла виживати одна. По-перше, їй було холодно, вона не знала, як зігрітись, їй було складно добувати їжу самостійно, їй було складно захищати себе. І людина якраз у плем'ї з іншими людьми відчувала безпеку, відчувала спокій. Тому контакт з іншими людьми – це елементарна людська потреба, і це потреба нашої генетичної пам'яті людства. Так склалось історично те, що дуже великий відсоток людей, не тільки в Україні, а й загалом у світі, вони емоційно незрілі. До прикладу, у нас це може бути пов'язано ще й з радянщиною, тим, що відбувалось на наших землях, з тим, що нам нав'язували, які ідеології, і з тим, як колись виховували дітей. І якраз ця емоційна незрілість, вона може передаватись з покоління в покоління. Умовно, якщо до ваших батьків погано ставились, якщо ваших батьків Били, над ними знущались, їм буде складно не переносити такий ж самий паттерн поведінки на вас. Буде складно цього не робити, тому що вони звикли до того, як до них ставились, тому що для них це стало нормою. І важливо тут розуміти те, що відсутність хороших взаємин ваших батьків з їхніми батьками так само негативно впливають на них, як і ваші погані взаємини з вашими батьками на вас. І ще додаючи до того, що я тільки що сказала, важливо розуміти те, що батьків реально треба приймати такими, якими вони є, оскільки моментами ми вимагаємо від них такого, що вони чисто фізично і морально не можуть зробити. Умовно, ваш тато дуже боїться змій, і ви хочете поставити йому на коліна змій. Неважливо, наскільки воно буде важливо для вас, наскільки велику роль воно відіграє для вас. Людина просто не зможе це витримати. Ваш тато просто не зможе витримати тих змій на собі, на своїх колінах, тому що він боїться. Тут ви вимагаєте того, чого вони просто не можуть зробити. І так само у відносинах з вами. Моментами ми вимагаємо того, чого вони не вміють робити. Повірте, у більш зрілому дорослому віці, старшому вже, дуже складно себе перевчити. І коли ви звикли до чогось одного, різко перейти на інше, ну це складно. У людей може бути вже якась психічна рівновага, до якої вони звикли. І коли ви хочете зробити щось нове по відношенню до них, навіть якщо ви хочете це зробити, щоб покращити ваші відносини, вони можуть сприйняти це як щось, що може завадити їхній стабільності. Тобто те, що може зруйнувати їхню рівновагу. Що таке взагалі емоційна зрілість та емоційна незрілість? Емоційна зрілість – це характеристика людини, яка може мислити більш раціонально, більш усвідомлено, об'єктивно і яка може при цьому підтримувати емоційні зв'язки та близькість з іншими людьми. А емоційна незрілість – це антонім до зрілості. Це тоді, коли людина не може вибудовувати нормальні емоційні зв'язки з іншими, підтримувати певну розмову, а свідомо приймати рішення, опираючись на факти, а не на свої емоції. В більшості випадків емоційно незрілі люди роблять все на автоматі, тобто так, як їх привчили, так, як вони звикли з дитинства. Батьки, які теж мають якраз цю емоційну незрілість, вони можуть робити певні дії до вас, які вам можуть не подобатися, але при цьому вони можуть навіть не усвідомлювати того, що вони зробили щось не так. Зараз будемо говорити про поради, які можуть вам допомогти у взаєминах з вашими батьками. Перше, як я вже зазначила до цього, не ставте великих очікувань на батьків і приймайте їх такими, якими вони є. Зрозумійте те, що моментами вони просто не можуть робити по-іншому, оскільки вони не вміють поводитись по-іншому. Постарайтесь їх зрозуміти, постарайтесь зрозуміти їхню позицію, те, чому саме вони так роблять. Можливо, поговоріть з вашими дідусями, бабусями, І ви зрозумієте, те, що ага, не все таки було і прикольно. Або напряму запитайте у батьків, оскільки коли ви починаєте розуміти саму ситуацію, ви потім починаєте розуміти поведінку батьків, і вам вже буде в подальшому легше з ними комунікувати. Старайтесь батьків не засуджувати, тому що засудження, воно ніколи ні до чого хорошого не приводить. Коли ми засуджуємо, ми в більшості випадків робимо це суто на емоціях, і ми не думаємо раціонально, коли ми це робимо. Від цього ні вам, ні вашому емоційному стану, ні вашим батькам краще не буде. Напевно, моє одне з улюблених усвідомлень за останній рік щодо взаємин з батьками – це те, що батьки теж живуть вперше. Я довгий час сприймала батьків як людей, які завжди мають все знати на всі 100%, які завжди мають робити все вірно. Але потім, коли я згадала себе і коли я згадала те, що я також в багатьох речах роблю щось не так, те, що я багатьох речей не знаю, те, що я моментами не знаю, як буде краще, я зрозуміла, те, що батьки такі ж самі люди, як і я, тільки вони ще мають дітей і ще несуть відповідальність не тільки за своє життя, а ще й за моє. І коли до вас доходить це усвідомлення, ви реально перестаєте настільки скептично до них ставитись, і в певній мірі оця емпатія до них, вона проявляється і проявляється частіше, аніж проявлялась до цього. Не потрібно забувати те, що ми всі живі люди, те, що ми моментами не знаємо, як буде краще, і те, що кожен може помилятись. Наступне – це відсторонене спостереження. А насправді це прикольна практика, оскільки вона дозволяє вам не зливатись з батьками. Чому? Розказую. Емоційно незрілі батьки, вони в більшості випадків хочуть зливання з їхніми дітьми. Вони хочуть, щоб думки сходились, вони хочуть, щоб позиції в житті сходились і тому подібне. Але, звичайно ж, ви не будете сходитись абсолютно у всьому. І саме тут ви можете використовувати це відсторонене спостереження. При ньому вам потрібно слідкувати за поведінкою ваших батьків, слідкувати за їхніми реакціями, за їхніми емоціями та почуттями. При цьому спостереженні ви будете поводити себе більш закрито, більш віддалено. І насправді це не егоїстично, просто таким чином ви покращите, дійсно покращите стосунки з батьками, оскільки ви не будете з ними настільки часто сваритись, як могли б. І при цьому ви не будете зливатись з ними, тобто будете мати свою думку, свою позицію. І потім у дорослому житті, коли ви вже виростете, або навіть якщо ви вже виросли, ну, в будь-якому випадку у майбутньому у вас буде менше різних дитячих травм. До прикладу, при якійсь сварці ви можете слідкувати за батьками, але при цьому не давати якоїсь емоційної реакції взамін, оскільки тоді вже точно буде сварка, і з того в результаті нічого хорошого не вийде. Але Ви можете просто рахувати про себе, ви можете оцінювати рухи та вирази емоцій ваших батьків, можете просто акцентувати свою увагу на різних предметах. Раджу спробувати. А при сварках або коли ви починаєте просто спорити з батьками і ви розумієте, те, що це зараз буде переростати в конфлікт, я дуже раджу вам не заражатись їхніми емоціями, не робити те саме, що роблять вони по відношенню до вас. Якщо людина кричить на вас, це не значить, що вам також треба кричати. Якщо людина вже все зараз буде в істериці, це не значить те, що ви зараз маєте відчувати те ж саме, те, що ви маєте заражатись емоціями. Вам навпаки треба оцінювати тверезо всю ситуацію і мислити раціонально. Напряму говоріть те, що вам не подобається. Тут важливо, щоб дитина вона знала свої кордони, які знову ж таки не можна переходити, і щоб вона вміла себе відстоювати, тому що якщо вона не вміє відстоювати себе перед батьками, то і з іншими людьми їй, скоріш за все, буде складно це даватись. І якщо мама або тато назвав вас так, як ви не хотіли б, щоб до вас звертались, скажіть про це. Якщо вони зробили щось не так, скажіть про це. Та, можливо, до них буде доходити трохи довго, але в будь-якому випадку вони з часом вас почують. І це стосується не тільки загалом батьків, а всіх, тому що навіть діти, навіть якщо їм багато разів казати щось не робити, вони роблять. Підлітки таке саме. Вони не завжди чують з першого разу, і щоб вони реально повністю почули, що до них дійшло, і щоб вони перестали то робити, треба повторити декілька разів. Йдіть на компроміс. Компроміс – це абсолютно нормально, і важливо зазначити те, що компроміс – це не взаємні жертви задля одне одного, це взаємне збалансування ваших бажань. Це не слабкість людини, і навпаки, я вважаю, те, що саме сильна особистість, емоційно зріла, може йти на компроміси, може нормально їх сприймати і не вважати це чимось принизливим. Будьте вдячними своїм батькам. Так, моментами вони до нас сурові, моментами бувають дуже складні ситуації, але незважаючи на це, вони завжди чомусь нас вчили, вони завжди щось нам давали. Навіть якщо вони погано до нас ставились, вони навчили нас любові до себе, вони навчили нас відстоювати свої кордони, вони навчили не дозволяти іншим погано ставитись до нас. Так, вони зробили це через дійсно складний для вас досвід, але вони це зробили. Навіть за такі речі вам потрібно бути вдячними. Підтримуйте ще якісь хороші моменти у вашій сім'ї, а не акцентуйте свою увагу тільки на чомусь негативному. Тому що в більшості випадків ми не вміємо пробачати, і ми настільки зациклюємось на цій образі всередині нас, що ми не замічаємо абсолютно нічого хорошого, але навіть у складних ситуаціях буває щось хороше. І вам потрібно пробачити людину, вам потрібно пробачити людину з позиції «я хочу, а не я мушу». І вам потрібно навчитись помічати щось хороше навіть у складних відносинах з вашими батьками або у вашій сім'ї загалом. Батьки ваших батьків заклали фундамент для ваших батьків, для ваших мами і тата. Але ви також маєте вплив на їхню поведінку, і ви також можете дещо змінювати у їхній поведінці. Якщо їх, до прикладу, ніколи не підтримували їхні батьки, але ви починаєте це робити, то у них буде щось змінюватись. У них будуть змінюватись певні звичні паттерни поведінки, і вони згодом будуть поводити себе по-іншому. Робіть те, що ви б хотіли отримати взамін від них. Якщо ви розумієте те, що ви б хотіли, щоб вони вас підтримували, запитайте себе, чи колись робили ви це. Якщо ні, то, можливо, ваша мама, ваш тато, вони просто не розуміють те, що вам це необхідно, те, що вам це потрібно. І коли ви в їхню сторону будете показувати це, коли ви також будете їх підтримувати, вони зрозуміють, що так, це дійсно класно, це дійсно потрібно, і вони будуть розуміти те, що ви їх теж розумієте, те, що ви теж можете підтримати, і те, що ви можете бути ще й на їхній стороні. Якщо ви розумієте, що самі ви нічого не можете зробити, оскільки вам нічого вже не допомагає, то тут ви або звертаєтесь вже до психолога і напряму працюєте з ним, або просто треба прийняти той факт, що ви не завжди можете щось змінити. Моментами люди мають настільки завчену поведінку, що вони вже ніяк не можуть відійти від цього завченого. В цьому випадку просто треба з цим змиритись, не старатись змінювати це, і просто вже робити так, як буде зручно саме вам. Тобто, якщо ви вже більш там зріла, доросла людина, повнолітня, ви вже можете сепаратуватись повноцінно, там переїхати і жити самостійно. І таким чином ви не будете гробити собі своє ментальне здоров'я та й ваші взаємини з батьками також. На цьому відео закінчується. Сподіваюся, що я змогла вам якось допомогти і була вам корисна. До наступної зустрічі!